Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни посеред дня вдарили по території Запорізького промислового підприємства двома кабами. На місці прильоту одразу почали працювати рятувальники та медики. За словами голови ЗОВА Івана Федорова, станом на 18:00 відомо про 13 загиблих та зо три десятки поранених. Серед них працівники підприємства та інші містяни, які опинились поруч з епіцентрами вибухів. У кількох будинках вибиті вікна. Триває розбір завалів. 9 січня у Запоріжжі оголошено днем жалоби. Актуальна інформація щодо наслідків атаки є у нашому телеграм-каналі. Росіяни атакували енергоінфраструктуру у Комишуваській громаді. 4 села, а це майже 500 споживачів без світла. Загалом минулої доби окупанти вдарили по області 426 разів. Вночі сильний вибух чули у Бердянську. Окупаційні пабліки заявили про збиття 4 дронів над Азовським морем. Пізніше гауляйтер Балицький підтвердив влучання ракетою по території порту. А у Токмаку скидом з дрона вдарили по машині російського волонтера Юрія Мєзінова. Він вижив, а от кілька ребів, старлінків та БПЛА для окупантів згоріли. Частину гуртожитку коледжу Запорізької політехніки відремонтує Маріупольська міська рада. На роботи планують витратити майже 43 мільйони гривень. До кінця вересня у будівлі мають облаштувати приміщення для тимчасового перебування переселенців. Третя підземна школа у Запоріжжі має запрацювати за лічені дні. На будівництво пішло півроку. У навчальному просторі на глибині 7 метрів під землею у Вознесенівському районі міста у дві зміни зможе навчатися до 1000 дітей. Виробництво захисних панцирів для ЗРК «Patriot» налагодив Метінвест. Компанія у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова виготовила щит для екіпажу з української бронесталі. Захист з майже 200 елементів має вагу більше 2,5 тонн і не впливає на функціонал та мобільність комплексу керування ЗРК. Сьогодні із 18-ї вечора відключили воду у 5 громадах Запорізької області. Від 3 діб до 2 тижнів не буде централізованого водопостачання у Вільнянській, Матвіївській, Михайло-Лукашівській, Новомиколаївській та Павлівській громадах, бо тамтешні населені пункти перепідключають із старого аварійного до нового водогону. На період ремонту організований підвіз питної та технічної води. Запорізький нардеп Євгеній Шевченко залишається під вартою до 7 березня без права внесення застави. Так вирішив Печерський районний суд Києва. Народного обранця підозрюють у держзраді, бо він поширював російські наративи, зокрема через соцмережі. Безкоштовне ендопротезування доступне у 3 запорізьких лікарнях з 1 січня. Мова про обласну, 5 та 9 міські лікарні. За протез та препарати сплачує Національна служба здоров'я України, тобто медики не мають права просити будь-які доплати. Незабаром запрацює електронна черга, яка має полегшити розподіл ендопротезів, планування та облік операцій. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.